У вітчизняних засобах масової інформації триває дискусія щодо кандидатів на роль головного тренера національної збірної України з футболу. Вже не перший рік преса періодично підігріває інтерес до новини, що команду повинен очолити Ребров. Хоча сам Сергій Станіславович не поспішає з роботою у стані синьо-жовтих. Цікаво, що журналісти з Об'єднаних Арабських Еміратів, де наразі працює наставник, мають зовсім протилежну думку. Зокрема, Мохамед Хамад переконаний, що Ребров має намір продовжити контракт з Аль-Айном. Мені одному цікаво, чому саме цьому фахівцю приділяють таку велику увагу. Невже в Українській асоціації футболу не знайдеться альтернативи? У нас багато чудових тренерів, які довели свою профпридатність. Візьміть хоча б Юрія Вернидуба або Романа Григорчука. Руслан Ротань суттєво відстає від них, принаймні в плані досвіду, що є важливим чинником вдалої роботи на такому рівні. Тому його призначення навіть тимчасовим тренером збірної викликає здивування та суперечність. До того ж, як одночасно можна керувати одразу трьома колективами – молодіжкою, Олександрією і головною командою країни? Ці міркування повертають нас до попереднього питання. У нас закінчилися спеціалісти? Колотнеча із призначенням тренера напередодні важливого матчу з Англією у відборі на Євро не могла не відобразитись на грі синьо-жовтих. Відверто кажучи, на Вемблі шансів у них було небагато. Чому так сталося? Ну, тут є кілька варіантів. Перший: в УАФ відразу після жеребкування зневірилися в те, що Україна може поборотися за вихід на континентальну першість, тому вдалися до експериментів. Другий: у них є неймовірний план, а все це така собі багатоходівка, у кінці якої приїде Ребров і виграє для нас Євро. Є ще один варіант. Їх взагалі не цікавить футбол. Повертаючись до кандидатів, особисто я схиляюся до призначення іноземного фахівця. Ми відстали від європейського рівня, і це одна з причин, чому гравці з топ-чемпіонатів у збірній грають гірше і не демонструють відповідного їм рівня гри. Кожен футболіст повинен прагнути до постійного розвитку, незалежно від свого статусу та команди, кольори якої він захищає. Наприклад, Тьєррі Анрі після трансферу з Арсеналу до Барселони потім розповідав, що під керівництвом Пепа Гвардіоли йому довелося заново вчитися грати у футбол. До лав збірної зазвичай викликаються майстри своєї справи, які заслужили бути там. Водночас задача тренера – об'єднати їхні кращі якості в єдину силу, яка б допомагала перемагати на полі та розвиватися індивідуально кожному гравцеві. Не так давно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що нашу збірну готовий очолити хорват Славен Біліч. Однак, на мою думку, це нестабільний коуч, який не може похвалитися гучними досягненнями.
Так, він непогано зарекомендував себе на чолі національної команди Хорватії, але коли то було? В сучасному футболі в нього мало що виходить. Тому при виборі тренера потрібно спиратися саме на цей факт. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, повинен очолити збірну України. Дякую за увагу. Слава Україні!